Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо нову історію. Нову просто історію. Сьогодні буде нова кар'єра, чергова кар'єра на моєму каналі. Я думаю, ви замітили, що майже нічого не виходить, крім кар'єри і так далі. Але це поки що, далі буде щось цікаве також. І дивіться, в нас кар'єра буде за, ну, я думаю, ви вже побачили в назві цього ролика, що кар'єра буде за Шахтар Донецьк, але це буде незвичним таким моментом, тому що я кидаю і Динамо Київ, і Шахтар Донецьк в одну лігу, я їх кидаю в польську екстраклясу. Рівень команд приблизно один той самий, що і в чемпіонаті України, і вони там будуть грати. Щодо політики клубу, ми будемо робити так, як робить Шахтар Донецьк в реальному житті, тобто бразильці наше все. Як робили вони точніше. Бразильці наше все, тому ми будемо відправляти самого крутого скаута в Бразилію, брати звідти гравців, підписувати їх, вирощувати, скажімо так, давати їм такий поштовх, велике майбутнє і продавати їх за мані-мані. Тому, звісно ж, якщо вам ця кар'єра зайшла, подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така ідея, і я просто побачу по вашій активності, чи вартує взагалі цю кар'єру продовжувати, чи ні. Це в ваших руках. А зараз би я, звісно, хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, лінки всі будуть в описі під цим відео. І, звісно ж, хочу вам побажати приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Ну що ж, починаємо нову історію. Давайте саме головне, про що я казав, скаут. Наймаємо скаута. Тобто це буде, звісно, що Бразилія. Давайте на 3 місяці. І, звісно ж, це ж буде якийсь атакуючого плана гравець. Неважливо хто, що, давай йди туди. Француза ще наймаємо і Молдова. Нормально. Так, хто ще в Шахтарі? Звісно ж, були і аргентинці, і грузини, але в основному бразильці були. Цікаво, чи можна всі? Да, можна. Ага, не можна. Давайте аргентинців тепер. Аргентинців також напад. І останній у нас буде, я гадаю, що він відкривав би наших. Центр поля. Так от ми зробимо. Це в нас 3 скаута вже отримали свої завдання. Поїхали. Тепер я хотів би побачити, що в нашій академії відбувається. Ось такий є поляк, голкіпер. Так, от такий є ще правий захисник. Потенціал не дуже такий великий, але є квікстеп. Ну, зрозуміло, а що, майбутнього і ніякої зірки такої нема в нас тут. Цих дуже так якось... Оце він, дивіться, він, типу, в нього громадянство Польщі, так? Але вигляди він, ну, зовсім не як поляк. Не знаю чому. Ну, ладно, в принципі, можна його спробувати. Давайте візьмемо. Так, що в нас по бюджету? Бюджет 4 мільйони залишилось. Я зрозумів, потрібно щось трошки з складом зробити. Так.
4 голкіпера, ніхера собі. Ну нам потрібно, в принципі, 2. Ці віддаємо куди? Правильно, в оренду. Лівих беків 2, центральних 4 на підмінку, правих от правого цього, що ми взяли за того з академії, то відправимо в оренду. Так, опорник у нас один. Гінальдо, ох ти. Омеш, дивіться, молодих бразильців все-таки і так багато. Це якби була б українська прем'єр-ліга, я б його віддав би в Карпати Львів. От чесно, а так, куди піде, не знаю, Зубков. Так, і нападники Траоре, Сікан і Келсі в оренді, да? Не дуже ми так можемо розігнатися. Подивимося, що в нас в агентах в плані... Де воно? Ага, ось воно. В плані бразильців. Давайте глянемо. А, нема, да? Нормально. А взагалі вільні агенти є? Ну, є, да. Так, ну, походу ми будемо грати тими, хто в нас є. Ну, давайте якось то склад наш. Так, от така у нас тактика, Криськів щось взагалі, а в нас є CDM Степаненко. Якого біса Степаненко не в основному складі? Я це щось не розумію, алло. Так, і один нападник Сікан. Цікаво, ну спробуємо таку тактику, яка вона є. Далі буде видно. Так, Невертона сюди на заміну якось потрібно. Дуже багато цих. Нічого собі, у нас відразу пропонують Тобіаса в оренду взяти. Ну, хіба тільки в оренду, без всякого права викупу. Ми будемо його ще ростити, і він піде за великі гроші. Зубкова хочуть за 7,5 мільйонів купити в... Це Реймс? По-моєму, це Реймс. Ні, ми його ще на сезон притримаємо, на цей. А на наступний сезон ми вже там будемо бачити, хто нам потрібен і під які кубки, єврокубки і так далі. Оренду Тобіас на один рік. Ну давай, на один рік піде. Так. В принципі, ми могли б потягнути оцей би трофей, напевно. Але будемо бачити. А в нього контракт завершується, да, чи що? Чи як він так, блін. Так, а ось і нашого поляка. Ну, це так прийшло, що поляки йдуть просто в Німеччину грати, от цього нікуди не дітись. От шведа хочуть в Германію, до речі. Лям 200 – це максимальна сума, яку ми можемо з них витягнути. Так, Глущенко в Палермо на один рік, добре. Твардовський, так, куди тебе хочуть? Ага, в Мехелен, тільки оренда. Так, і ось перший трансфер на вихід. Вінісіус Тобіас. Ну, давай. Так, на один рік нашого поляка Лучика забирають. Я не сподіваюся, що забирають. Там побачимо. Так, перший матч буде, дивіться, Луческу, але не того Луческу. Проти Леванте. Що тут по Леванте? Моралешський, Кочуашвілі, Ромео. Ну, блін, міцна команда насправді.
Але ми, звісно ж, не будемо грати оці матчі такі, ми просто швидко симулюємо і бачимо, що у нас 1-1, Траоре забиває 79-й по класиці, як всі українські команди, і збірна пропускаємо на останніх хвилинах. О, Швед, Мар'ян Швед. Іде. Так. За лям 800 іде Назарина, нормально. Так, і Глущенко в оренду на рік. Сподіваюсь, він повернеться трішки міцнішим. І, звісно ж, Мар'ян Швед за лям 200. В принципі, 3 мільйони мінус там комісії, щось там нам капне на рахунок, ні? І так, у нас бюджет вже 7 мільйонів. Кого ми можемо взяти з українців? Якщо б чесно, дуже хотілося б повернути Анатолія Трубіна. Ну, але чи це вийде, я не знаю. Тут ще такі є цікаві все-таки. З Динамо Київ ми не будемо нікого брати. Та також було б цікаво Ярмолюка подивитися б. І, ну, Зінченко під таким, знаєте, великим питанням, але все-таки додамо його, побачимо, що вийде. Ну, на цьому все. Так, у нас Криськіва хочуть купити за 3,3. Ну, але ні. Знаєте, хто це йде? Правильно, це йде поляк. Прям по обличчю видно, що це поляк. Артур Лучак. Ну, за 12 місяців, я сподіваюся, він хоча б близько до 70 підтягне рейтинг собі. Так, у нас матч проти що це? Блін, я навіть не знаю, що це за команда. Це Гавр чи ні? Так, а що з нашими там бійцями? Ну, в принципі, більш-менш щось то таке. І 1-4 просто розвалюють. Судаков дубль, Бондаренко і Сікан забивають. Молодці, пацани. І так, це була команда Гавр. Цуканова в оренду буде Глімт хоче взяти. Ну так, блін, прикольна команда, можна туди і це. І на один рік Пузанкова хочу взяти, давай. Ого, це що за дядько такий йде високий, йомаю. Ну, це, йомаю, це наш голкіпер іде в Мехелен на рік оренди. Так, Шахтар Донецьк зараз знаходиться на першій позиції, тобто їм треба перемагати Хетафе, щоб вигравати цей турнір і отримати плюс ще там пару лямчиків. І що тут 0-0, блін, але це вже навряд перемога, тому що Страсбург виграє. Ну, що ж поробиш. Але ні, ми виграємо цей турнір і два лямчика нам падає на рахунок, нормально. І того в нас вже 13 мільйонів, слухайте, а це вже непогана сума така. Луческу робить прес-конференцію першу перед початком нового сезону. Хоче похвалити своїх гравців, звісно, щоб вони гарно відіграли, все спокійно було. А Матвієнка прям нахвалює їм, слухайте. Ну і, звісно ж, Судакова. Ну, а як без цього? Наш сама головна зірочка нашої команди. Так, ми будемо грати проти Пяста. Ну, команда, скажімо так собі. Побачимо, це ж буде грати вже не сама команда, це буду за неї грати я, тому подивимося. Так, що там тут хочуть? Нас хочуть Бондара купити.
Ні-ні-ні. Поки що ми нікого не продаємо. Match day. Match day. Ой, щось у нас команда взагалі дупа. Оце так прикол. Все-таки, ні, все-таки краще Кріска випустити. Так, друзі, от таким складом ми виходимо. Трошки ротація. Нам потрібен буде правий захисник, тому що Конопля все ж таки не вічний. І, ну, пробуємо якось так зіграти зараз. Перший матч на виїзді. Погнали. Ну що, ця кар'єра, я думаю, буде також вам цікава, тому що її буду я грати сам. Так, Судаков уже з м'ячем, спокійно. Судаков з ударом. Ух, небезпечно, але перший удар за нами. Оп. Та ну ні, я хотів пас віддати, куди ти так, Невертон, спішиш. До речі, дуже цікаво. Так, да, що Траоре нападник і з другим номером. Спокійно, знову наша атака. І нема нашої атаки. Так, Траоре, покажи, що ти можеш. Траоре. Криськів виходить і сюди 0-1. Криськів забиває на 30-й хвилині матчу. 1-0. Хорошо. Траоре тут добре притримав, Криськів фантастично забіг і просто вже, ну, та він не мав права не забивати в цьому моменті. Перехоплення дуже добре. Так, пішли, пішли, пішли. Потрібно другий для впевненості забивати. Так, Судаков. Ну біжиш ти, йоп. Траоре дуже важкий. Там неймовірно важкий. Криськів. Кому, кому, кому? На Педріньо. Педріньо входить в штрафний майданчик, але дупа. Знімаємо ми Судакова, щоб на наступний матч він все-таки, блін, більш восстановив свої сили. Блін. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Кутовий, кутовий. Перший удар від суперника по наших воротах. І зараз може бути небезпечно на цих углових і тут виграти. Але Різник на місці, все спокійно. Так, Егіналдо. На Траоре. Траоре, що за удар? Господи, куди цей удар був, а? Так, останні хвилини матчу. Потрібно тут їх спокійно протримати спереді, оце правильно. Ух, який пас. Сильний, але він взагалі не розганяється. І удар відразу. Гомес. Йо-майо. Але свисти, все. Перша перемога в сезоні, 0-1, добре на виїзді, кайф. І це ще при тому, що, можна сказати, резервним складом грали. Ой-ой-ой, тільки подивіться, хто хоче взяти в нас Судакова. Манчестер Сіті. Оце прикол, але ні. Так, і тут у нас вже скаути приїхали. Так, бразильців ми подивимося самих останніх. Що тут по аргентинцях у нас? Не дуже таке. Ну, а цього можна аргентинця спробувати підписати. Так, що по українцях? Так, ну щось. О, один якийсь Демченко є, Мирослав. Давайте на нього і подивимось. Більш нікого нема, на жаль. А тепер бразильці. Тепер саме цікаве. О, щось не дуже тут.
І цікаво, я вам скажу, два перших гравці взагалі мимо. От один такий, що прям да. Один, ну, а інший 14 років йому можна взяти. Так, давайте подивимося, хто ж там такий у нас. Ось вам і Демченко. Так, 63 рейтинг, 72, 94 потенціал. Команду його. Так, Дуарте, бразилець. У нього плейстайли, які вже є. Непогано. Також основну. І Фернандеш, дивіться, також 64 вже рейтинг, але потенціал не дуже великий. А от Тейшера 51 рейтинг і 94 може талант бути, ніхера собі. Цього ми також візьмемо, продамо, якщо що. А у нас матч проти Відзева. І, до речі, у нас вся команда, ну, готова. Готова, вся основа готова. Можна починати. Оп, Судаков відразу ж. Відразу показує, що його хоче купити Манчестер Сіті. Бондаренко, Бондаренко з м'ячем. Сікан, але буде офсайд, напевно. Ай, Сікан не доганяє якраз. Не було. Не було, Сікан 0-1. Точніше 1-0. Сікан, Данило Сікан. На 11-й хвилині забиває з передачі того ж Судакова. Дуже добре. Дуже як гарно пройшло. Ой, та ти що. Так, ну ми цю польську екстраклясу повинні закривати просто з закритими очима. Так, Сікан. Сікан. Сікан на Бондаренка. Бондаренко 2-0. Які можуть бути питання? Який пас на Сікана, він як виривається. І буде дубль. Від Данила дубль. Прямо голкіпера. Ну ти серйозно. Ти як тут нас розвів, тільки що голкіпер захисником. Ой, який пас від Сікана. Та ти що, Кевін, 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 Кевін. Удар, голкіпер. Ай, Сікан не вийшло розкачати захисника. Добре, але Бондаренко не той. Судаков. На Сікана, Сікан дубль. Ой, стійка, ні, як ти не забиваєш? Ти що, серйозно, дядь? Алло. Так, 5 замін, 5 замін відразу йде в Шахтара. Шахтара. 5 замін Шахтар Донецьк робить. І тут так навіс на Матвієнка. Краще б на Траоре. Якщо хлопчик такий. Степаненко. Евертон маленький, але бореться. Тарас. Траоре. Криськів. Ні, що за атака? Криськів міг в другому матчі поспіль відмічатися. Так, Криськів. Траоре. Траоре. 3-0.
3-0. Два матчі, два сухих для нашого Різника. Та ти що, це чемпіонат має бути easy, просто капець. Якщо, звісно, ця ж кар'єра буде продовжуватись далі. У нас тут спроба купити Зінченка. Але він чомусь уже в Вулверхемптоні, незрозуміло, як він так швидко перейшов. У нас 12 мільйонів є, ми даємо 10. Ой, ні-ні-ні, вони взагалі... Що собі, в нас хочуть купити Траоре. За лям 250, та ну ні, ні. Ще й захисника дають, та ну, таке нам не потрібно. Так, у нас матч проти Краковії, за яку колись грав, до речі, Євген Коноплянка. От вони грають дуже насичений центр поля, три захисника. Ну, побачимо, як там буде. Так, Судаков повинен цей центр поля виїдати. Пас на Сікана. Сікан виборює Сікан 1-0. Які можуть бути проблеми, коли Судаков так віддає на Сікана, той розбирається, виборює і забиває? Які можуть бути проблеми? Так, на Моторчика, ну видно, що команда дуже грає через Судакова. Судаков. Знову на Сікана. Сікан дубль. Сікан поперечина! А тут виграти Сікан. Ай-яй-яй. Виграти Зубков. Бондаренко. Та швидше ти Сікан! Що за атака? Бондаренко, якщо з дальньої відстані, прям в голкіпера майже. Сікан. Сікан, я не зрозумів, як він з першої спроби не забив, але 0-2 і знову гольовий був пас від Судакова, але я не знаю, чи на нього зарахують, чи ні, побачимо. Ух ти, команда вже заміну робить на 30-й хвилині. Спокійно, Різник, молодець. Так, спокійно, Судаков знову. Як він проходить просто, що він робить? Що він робить? І удар, і 3-0, що він зробив? Йо-майо, оце воно. 0-3. Ні, друзі, після цього матчу, да, я зроблю уровень складності повище. Тому, ну, я не очікував, що таке буде. Типа, поставив World Class, світовий рівень, і все рівно тут Судаков пробіг, як я не знаю хто, ну, із межі штрафного, як він положив. Судаков знову тягне цей хлопчик. Ой-ой-ой-ой-ой, який тільки не травма. Тільки не травма, слухайте, ні. А підкат ззаді був дуже жорстокий, можна червону схватити, тут тільки жовта є.
Ні, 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 ні. От що це? Але дуже Ой, та ти що? Ну яке це жовте? Ну алло. Хто нас може пробити? А Судаков і може пробити. Судаков може і пробити. Щось він трошки лисий ззаді. Давай, Судаков, поквитайся! А тут Степаненко. Чому з лівої? Я не розумію. Він же правша. Педріньо. Гомес. Криськів. 4-0. Взагалі дуже спокійно Криськів. Такий простріл дали, що ну, як там не вдарити. 0-4. 0-4. Знову перемога на виїзді, знов сухий матч. Бомба. До речі, хотів би подивитися, де <laughs> Динамо Київ. Ну, звісно ж, Шахтар Донецьк. Перша сходинка, 8 забитих, 0 пропущених, 9 балів. Динамо Київ 8 забитих, 4 пропущених і 9 балів. В обох команд за 3 тури по 3 перемоги. Кого перемагало Динамо? Динамо, до речі, виграло в Леха Познані 2-3, виграло в Кракові 3-1 і виграло у Відзева 1-2. Бомба. Педро Ліма, дивіться, 18 років. Пейс добрий. Захист трішки страдає. Але він бразилець, і йому 18 років. Це не-не-не, 5600 ми не будемо платити за нього, це 100%, це... Давайте так, як він коштує, так ми вам і запропонуємо. І ні-ні-ні. Давайте тоді, ладно, 2,5. О, нормально. Бо в нас нема просто правого захисника на підміну для Юхима Коноплі. Так, ротація. Все ти правильно розумієш, хлопче. На 5 років, звісно ж, тільки довгострокові контракти. Ні-ні-ні, ніякої суми в той. Так, а скільки ти? 19 тисяч получав. Давай ми тобі 15, якщо 100 тисяч підписного бонусу. Що ти на це скажеш? Все, бомба. Перший трансфер нашого клубу Шахтар Донецьк. І це бразилець. Як би це було несподівано, це бразилець, це правий захисник. Добре. І не звідки приїхав з Вулверхемптона, з Бразилії за 2,5 мільйона фунтів. Так, до речі, в нас матч проти цього ж Леха Познань, який програв Динамо Київ в свою чергу, і нам потрібно додати ж, звісно, кого? Правильно, правого захисника на заміну, щоб він, якщо що, вийшов замість Коноплі. Так, граємо вдома на Донбас арені. Як би це не звучало, але ж все, погнали. Як побачив? Як побачив Бондаренка? Бондаренко голкіпер, ні. О, це вже цікаво, але Бондаренко, слухайте, непогано так забіг. Зубков подача. Микола Матвієнко, як було це поруч? Свали від мене ти. Так, 0-0, оце, слухайте, ну набагато цікавіше так. Я гадаю, що це набагато цікавіше так грати, чим то просто 0-4 розкатувати. Тобто це вже можемо не тільки ми забивати, а вже й суперники нам.
Сікан, не був в офсайді, не було офсайда, 1-0, хорошо відкрився на межі офсайду, як справжній нападник. Отак потрібно грати. Але дивіться, як він відкрився там на межі офсайду, як вчасно віддали і 1-0. Оце воно, Данило Сікан, який це для нього м'яч? Четвертий в трьох турах. Так, що це за удар? Удар взагалі не туди, куди потрібно, і це добре для нас. Це буде заміна, але, блін, така заміна, що вже кінець матчу, то вони нічого і не відпочинуть там. Але тут потрібно дотримати. Хорошо. Фу, 1-0. Перемагаємо все ж таки. Тут у нас Гомеса хочуть взяти, йому 20 років. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Що? Такого не буде. Так, друзі, турнірна таблиця. Динамо Київ зіграло вже свій п'ятий матч, тому вони на першій сходинці. 13 вже забитих у команди, 15 балів. Шахтар має гру в запасі, у них 12 балів. Це нормально. Ну і давайте подивимося цих бомбардирів. Дивіться, відразу бачимо Криськіва, 2 голи, 4 матчі. Хто тут у нас ще є? Андрій Ярмоленко також, дивіться, з Динамо, Гереро по 2 м'ячі також забили. Хто тут ще є з наших? Сікан, 4 голи, 3 матчі. І Віталій Буяльський, 6 голів, 5 матчів. По асистах Гереро 4 асисти, ніхера собі. У нас Судаков 2 асиста тільки. І по одному Кевіна, Гомеса і Степаненка. Також Траоре 1 і Сікан 1. І Криськів також 1. По сухих матчах, звісно ж, 4 з 4 Дмитро Різник. Питання є, хто там Динамо Київ, Бущан, один матч тільки з 5. Ну таке собі, але ладно.